Наступна головоломка. У нас є така рівність 10 відняти 8 відняти 7 дорівнює 4. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один зерник, щоб наша рівність була правильною. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось ці, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один срник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей серник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 19 відняти 8 буде 11, 11 відняти 7 буде 4, 4 дорівнює 4. Наша рівність рівна. Задачку виконано. Головоломка вирішена.